Хочу ще раз звернутися до громади і от такі от, можливо, бесіді. Чому звертаюся через соцмережі, через наш сайт? Ну, люди так звикли вже зараз користуватися соціальними мережами, це набагато легше. І скільки би я не розповідав, що я відкритий, я приймаю людей з будь-якими питаннями і практично в будь-який час доби, тоді, коли я знаходжусь на місці, тому що дуже багато справи кличуть об'їхати. У нас як-не-як є двадцять сім сіл, а ще купа всіляких нарад, як не в Черкасах, то в Умані і в різних місцях. Багато з них я не відвідую, тому що не встигаю фізично, але на багатьох мушу бути присутній, щоб в ногу йти із сучасними подіями, з сучасними реаліями. Тому я завжди радий, навіть якщо в мене йдуть наради, я людей запрошую до кабінету, багато хто не хоче говорити в присутності інших, але я не ховаюся, один на один не збираюся спілкуватися з людьми, і щоб це мене не звинувачувало в якихось корупційних діях. Але людям, мабуть, набагато зручніше звертатися через Фейсбук і з такими: хтось там щось створив, а хтось там в чомусь винен. Шановна громада, шановні земляки, ви обрали мене як міським головою, я вдячний вам, що ви доручили мені доглядати нашу громаду. І я працюю заради громади, заради вас. І я до чого веду? До того, що я відповідаю за всіх керівників, які призначені в нашій громаді, за всі відділи управління. Успішно вони працюють чи не успішно. І якщо хтось не спрацював із-за того, що хтось не знав, там невдача якась, збились обставини такі, я вважаю, що я в цьому винен, я не догледів. Прямо чи опосередковано там є моя вина. Тому я перепрошую, коли щось не вдається. Але разом з тим не хотілося б мені, щоб це Фейсбук був полем битви, полем висловлювання своїх експертних думок. Просто думок може бути. Кожен має свою думку, кожен має свої якісь роздуми, але коли люди, не знаючи обставин, пробують щось резюмувати, висновки і звинуватити когось, а це дуже прикро. Чому прикро? Тому що несе в нашу громаду розлад. Це не сприяє нашому єднанню, те, що ми сьогодні декларуємо скрізь. Ми разом, ми єдині. Давайте розглядати, що ми єдині, ми сила тільки отут, у нашій громаді. З цього все починається. Тому, читаючи, все не можу прочитати, бо дуже обмаль часу, тому ритися по всіх сторінках, в кого там по різних е, сайтах також не маю змоги, дещо мені колеги дають. І от, зокрема, нещодавно почалися в нас отакі от висновки з приводу, ну, почну по черзі, наприклад, з вуличного освітлення.
Не хотів би починати з того, що вже далекий дві тисячі десятий рік, коли я став на посаду, і ми у всьому місті за кілька років обладнали вуличне освітлення. До цього часу було темно, рідко я чув нарікання, але люди якось ходили, брали ліхтарики. Потім все місто освітлене. У нас не залишилося вулиці, де не було б освітленої. Люди звикли, що є освітлення. І ось наразі, коли вимушено вимкнено, почались нарікання. Хтось із людей, можливо, не добирається до роботи, а працює до пізнього часу, викидає інформацію, що я не можу дійти, десь зруйновані будинки, собаки там. Я вважаю це, люди мають право висловлювати свою думку, але хотів би дати пояснення, тому що людина безпосередньо не звертається до мене там в кабінеті, чи з листом, чи телефонує мені, а телефон я беру практично завжди. Вона це питання оголошує в Фейсбук. В надії на що? На те, що громадськість її підтримає. Ну, можливо, так. Але я готовий відповідати за ті вчинки, які роблять, тому що без мене я намагаюся, щоб питання остаточно не вирішувались спрямовую. Тому і несу відповідальність за все, що діється. Тому відносно вуличного освітлення, так, громади Уманського району, нашого, в якому і ми також в цьому складі, відімкнули вуличне освітлення ще в травні. А дехто ще раніше, з огляду на те, що почались перепади з постачання електроенергії, відповідно для того, щоб економити, повідмикали. Це все в групі наших громад Уманського району, все це зазначалося. Я тягнув досить довго і тільки ось ми змушені були відімкнути. Чому? Тому що переглянули статистику, переглянули всі фінансові витрати, економіку і зробили висновок, що недоцільно так довго тягнути. Що саме? Постійно бути в ремонті. Коли вимикають електроенергію і вмикають, йде значний перепад напруги. І від цього псується електрообладнання, ті самі лампи, запобіжники, інші складові частини. А по селах в основному виконувалося, ну, не зовсім досконало, я би сказав так м'яко, вуличне освітлення, де оголеним дротом велось, а вони переплутуються із-за вітру, із-за гілок, які ніхто ніколи не обрізав, бо не було вишки. Лампи ще допотопні, які дуже багато енергії споживають. І виявилося так, коли я беру фінансові результати помісячно, ми дивимося, що в нас постійно вишка, електрики, яких, до речі сказати, також небагато, один вже поважного пенсійного віку, інші вже передпенсійного віку, інші не йдуть, на жаль, до нас працювати, хоча і пропонуємо заробітну плату, але тільки покажіть себе в роботі. Не йдуть, і ось у нас постійно люди задіяні на ремонті. Вимкнулися, а вимикались, ви знаєте, по чергах неодноразово на добу, і тут летіло обладнання, ми вимушені були їздити постійно по селах ремонтувати. Прийнято було після довгих вагань, але я все-таки наполіг на тому, поки літо, поки тривалий день ще після дев'ятої години не починало темніти. Тому, враховуючи те, що світловий день досить тривалий, можна і зекономити, і не так задіювати працівників, і так само витрачати кошти. Тому хочу заспокоїти всіх тих, кого хвилює. З настанням холодів, коли прийде осінь, світловий день зменшиться, ми обов'язково вмикаємо вуличне освітлення, навіть незважаючи на ті витрати, які будуть. Навіть якщо буде перепад електроенергії, перепад напруги, вимикати, вмикати, ми все рівно будемо над цим працювати з огляду на те, що все-таки буде темніти досить рано, вже там після вісімнадцятої, дев'ятнадцятої години людям потрібно добиратись з роботи, починається школа, садочки, ну і такі інші фактори нашого життя. Тому для зручності і для безпеки все буде працювати вуличне освітлення. З цього приводу все. Зараз залишили тільки в місті Жашкові центральні вулиці, оскільки дуже багато автомобілів. Дуже багато, <laughs> ще раз наголошую на цьому, тому вже повинні думати навіть і за паркувальні кишені, і стоянки для автомобілів. Ну, це, до речі, сказано, але вуличне освітлення повинно бути, тому що навіть у вечірній час, а комендантська година у нас із двадцять четвертої нуль нуль до двадцять третьої працювало освітлення, і ще люди ходили, автомобілі їздили, також навіть без вуличного освітлення не могли розминатися навіть ці автомобілі. Тому, запевняю, вуличне освітлення буде відновлено і з настанням холодів і осіннього періоду. Також було запитання про водопостачання. Тільки пропала електроенергія, ви знаєте, внаслідок ворожих обстрілів і руйнування інфраструктури пропала електроенергія, відомостей ніяких не було. Як ми добивалися від нашої установи, від РЕМ Жашківського, вони також в розпачі, не знають, нам ніхто ні Черкаси, ні Київ не дає даних. Відповідно, пропала вода, тому що залежить робота насосних станцій від електроенергії, але ремарки також, а де ділись ті самі дизель-генератори? Вони в нас є, шановні, ми забезпечені. Якщо прослідкувати всю систему від свердловини, де ми добуваємо воду, до водозабору або тих ємкостей, де ми накопичуємо воду, і потім від них насосами відправляємо на місто. Кожна точка із цих перерахованих, вона забезпечена дизель-генераторами. Тому, запевняю, ці дизель-генератори практично нові, справні, але за те, що вони нові, вони ще не випробувані в екстремальних умовах. Тому вибрано було час роботи і час подання води в ранішній і вечірні години, тоді, коли людям вона найпотрібніша. А це вранці, коли люди збираються до праці, потрібно після ночі привести себе до ладу. І ввечері, коли всі збираються вдома, в домівках, потрібно провести якісь господарські роботи. Ну, Я перепрошую, не все так вдало у нас вийшло. Чинників є декілька, там, наприклад, вже готувалися, запустили генератор на подачу води тут, вже електрика з'явилась, відповідно, працівники роз'їхались, тут знову електрика пропала, відповідно, потрібно з'їжджатись. Фактор важливий, неважливий, але він був присутній. Сьогодні прям провели розширену нараду з працівниками житлово-комунального господарства і саме дільниці водопостачання і водовідведення. А водовідведення також присутнє у цій ланці, бо без водовідведення нема чого й подавати в систему воду. Відпрацювали алгоритм дій і визначено все-таки те, що не було доопрацьовано, за якими технічними характеристиками має працювати дизель-генератор. Тому вже можна оголосити, і про це буде сказано, раптом пропадає повністю електроенергія, вода буде постачатися з п'ятої години до восьмої, з врахуванням того, що в нас вся система водопостачання більше сімдесяти кілометрів, її потрібно заповнити. Тому систему будуть вмикати на годину раніше. Приблизно за сорок-п'ятдесят хвилин вона заповнюється. Але це не входить у ті е, часові рамки, про які я зараз говорю. Якщо я говорю, що з п'ятої до восьмої буде подано вам в домоволодіння вода, то значить вона запрацює від початку подання води від системи водозабору з четвертої ранку. І ця година вам не надається, о п'ятій годині вона у вас вже повинна бути. Також в вечірній час, якщо ми кажемо, що буде з сімнадцятої години до двадцять першої, то вони запускають цю систему о шістнадцятій, щоб за годину вона заповнилась. Окрім цього, вивчивши детально технологічну роботу або технологічні можливості насосних станцій і дизель-генераторів, ми вирішили ще й в денний пору доби також подавати воду. Це орієнтовно буде з дванадцятої до чотирнадцятої години. Ну, все може бути, люди може приходять додому, можуть бути різні фактори. Що ми цим досягаємо? І подаємо воду людям в домоволодіння, і водночас заощадливо відносимось до обладнання. Оскільки дизель-генератор, якщо сказати, ну, от, не зовсім такими термінами технічними, він складається з двох частин, є дизель, як двигун, і генератор, тому і зветься дизель-генератор. Дизель може працювати безперешкодно близько десяти годин, в залежності від потужності менші, трохи більше, а в нас більше ста кіловат, вони працюють без зупинки більше десяти годин. А от сама генераторна установка працює за порадами всіх технологів і тих, хто приїжджали налагоджувати нам цю роботу цих систем, безперешкодно може працювати дві години і тридцять хвилин вона повинна відпочити, ця техніка. Тому, облаштовуючи або плануючи такий графік подання води, враховувалися і саме технологічні норми роботи цієї техніки. Приблизно так воно й буде. Буде відпочивати техніка і буде подаватись вода. Можливо, десь тиск буде не такий, як потрібно, але вода все рівно буде.
Що тут варто сказати, да, потрібно буде також обслуговувати техніку, тому що саме генераторна установка потребує там заміни. Ну, це вже дуже тонкощі такі, про які, можливо, не варто на загал розповідати тим людям, які не дуже в техніці себе впевнено почувають. Одна біда, з якою ми не зможемо справитись, це та, що вода буде йти не зовсім чиста. Ну, ви самі розумієте, я це неодноразово повідомляв, що в нас досить розгалужена мережа, і не скрізь труби ми ще всі замінили. Поступово ми найгірші ділянки змінюємо, закладаємо нові труби. Останнім була реформація по вулиці Набережній, також уклали нову трубу. Ще краще поліпшилась робота мережі водопостачання. Поступово будемо робити. Залишається ще доречно сказати і мікрорайон Городищ. Наразі там вартує більше двадцяти мільйонів проєктно-кошторисна документація, але щороку вона здорожчується. Тому на сьогоднішній день, в час війни, коли ми левову частку коштів виділяємо для допомоги Збройним силам України і всім силам оборони, включаючи і службу надзвичайних ситуацій, і поліцію, і військових, само собою, я про це звітую. Ми також повинні забезпечити нашим дітям освітянський період, а саме навчальний рік, зробити необхідні ремонти. Це також не залишаємо поза увагою. Тому до води, на жаль, але обставини змушують нам уже трішечки його відкладати на майбутнє. Щодо пункту незламності, ну завжди хотілося подати максимум інформації про те, що ми робимо для людей. Це не за свого задоволення чи по якихось там вказівці зверху, наприклад, вам це треба зробити. Так, це потрібно зробити, і досить непогана ідея, і даємо графік роботи про пункт незламності. Відразу експертні оцінки, чому він не працює цілодобово, а він повинен, а давайте по селах. Шановні, працюємо з досвіду і з продуктивних міркувань. Я вже зазначаю і постійно кажу, працівників, на превеликий жаль, у нас недостатньо, які би могли там працювати. Але це не основне. Пункт незламності передбачає зарядку гаджетів, які необхідно, обігрітися, поїсти, можливо, чаю випити в холодну пору року. Це найперше було, коли створювалися ці пункти, це найперша була вимога, тому що людям потрібно обігрітися, електроенергія відсутня, блекаут, відповідно, не працюють системи обігріву по домоволодіннях. Але ми керувались досвідом. Коли в дві тисячі двадцять третьому році, на кінець двадцять другого, ми створювали ці пункти незламності і працювали цілодобово. Я за це дякую всім тим, хто там працює, хто чергує.
Навіть не претендуючи на доплату. Дівчата і хлопці з відділу культури всі працювали, з мистецької школи працювали і працюють. Нема ніяких нарікань, вони <laughs> сплять прямо там в умовах, на полу, на розкладалках. Я щиро їм дякую за таку, ну, назвемо її волонтерською діяльністю, бо називають в соцмережах. Вони віддано працюють. Сенсу немає працювати цілодобово зараз. Тому що, за прикладом того ж самого дві тисячі двадцять третього року із зими, я не обманюю, бо не маю права такого робити перед вами. Я щиро зазначаю, бо дуже контролював цю ситуацію. Заходили люди просто і йшли додому там по дорозі, ну, зайдемо, вип'ємо чаю там і заодно зарядимо гаджет. Тому, ну, для чого вдома електроенергію витрачати, якщо можна тут. Я не обманюю, ще раз кажу, це мені факти таке зазначили ті, хто там працюють, я прийшов, перевірив, ну дійсно, ну ми не виганяємо таких людей, дійсно вони є. Але, шановні, давайте поважати один одного, давайте поважати роботу тих людей, які чергують поза урочний час. І просто так вимагати, що ви маєте працювати цілодобово, а туди не приходить ніхто, це несерйозно і, і це не потрібно робити. Але хочу зазначити наостанок з приводу пунктів незламності, що при потребі, коли вимагатиме того ситуація, щоб вони працювали цілодобово, вони будуть працювати. Ми забезпечені і генераторами, і продуктами харчування, той самий чай, все в нас налагоджено. І люди знайдуться, будуть працювати, якщо комусь там недовдоволення, що адміністрація має чергувати, я вас запевняю, ми це не сприймаємо болісно, і для нас це не буде труднощами. Буде відпрацьований графік, і я сам там буду чергувати. Але зазначаю, при потребі. Наразі потреби в цьому ми не бачимо. Якщо дійсно будуть звернення або будуть холода, не буде електроенергії, вони обов'язково запрацюють. І наостанок я хотів би звернути увагу всіх жителів нашої громади, тому що, ну, все починається з маленького, із свого двору, з вулиці, із громади, з населеного пункту. Жителі міста бачать, що у нас проводять мережу гучномовців. Так, ну, здавалось би, для чого? І так, там в центрі міста грала музика, якісь оголошення робили. Шановні, дуже прикро, коли дев'ята година, загальнонаціональна хвилина мовчання, а наші сусіди, наші земляки не реагують на то. Мене дуже прикро, грубо скажу, добило, коли ми проводили мітинг, піднімали прапори, коли ми розповідали, що для нас цей жовто-блакитний стяг. Біля мене стояли поруч два військових, один трішки старший, а один молодий хлопець, який у двадцять чотири вже є інвалід.
В нього значні поранення, в нього хребет закований в метал. Я до них просто підійшов і попросив вибачення за жителів нашої громади. Не всіх, звісно, а тих, хто, коли ми стояли поруч і лунав гімн України, святиня, наш символ, коли ми піднімали прапор, коли оголошували хвилину мовчання, а навпроти міської ради життя інше. Присутні там схилили голови. Ну це були всі люди, службовці, які були присутні на мітингу. На вулиці стояло кілька осіб з простих людей, які підійшли. Але кілька, коли в нас більше чотирнадцяти тисяч тільки в місті. Можливо, зараз трішки менше, бо виїхали, але ж із села люди були. І дуже прикро було, коли машини не зупинилися, коли лунав гімн, коли була хвилина мовчання. Люди на велосипедах, пішки, пройшли, глянули в сторону, що тут за масовка відбувається, і далі. Після цього я вийшов також о дев'ятій годині подивитися, що в місті робиться. І я ще раз переконався. Велика частина реагує о дев'ятій годині, вшановують пам'ять погиблих. А дуже багато людей, включаючи молодих батьків, які з дитинкою ведуть її за руку і не вшановують о дев'ятій годині хвилиною мовчання. Шановні, ми ж розповідаємо, ми разом, ми сила, ми переможемо. А як ми не навчаємо дітей, а потім починаємо судити їх, що вони якось не так реагують на банер, що там зображений воїн. Як вони навчаться, коли ми своїм прикладом не наштовхуємо на то? І ми тільки думаємо, от президент дав указ о дев'ятій годині, а ми самостійно, чому ми не реагуємо? Але я бачу, що тут, саме в цьому питанні, можливо, прикро це говорить, що в нас демократією не дуже пахує. Тут потрібна диктатура. Я зараз буду звертатися до органів поліції нашої, дойти до того, що ми будемо перекривати центральну частину міста. Нехай зупиняються всі машини, ну якось довести людям, що то святе. Ну ми ж втрачаємо своїх рідних, ми втрачаємо близьких, земляків своїх, на які полягли то за нас. І цією хвилиною ми навіть не можемо їм завдячити. Тому і покликано оце от покладання мережі, розширення мережі. Гучномовці будуть оповіщувати і тривогу, можливо, якісь інші заходи безпеки, пояснювальна якась інформація буде. Але разом тим, нехай люди чують більше площу міста, нехай займає от саме оці звуки, які будуть надихати нас і інформувати про те, що є хвилина мовчання. А я виїхав в іншу область, а там святе. Я і до працівників церкви, до духовних осіб буду звертатися. Можливо, вони би в своїх церквах також дзвони є, може модифіковані дзвони, може би варто було б і дзвони в цей час запустити. Чутно, що було.
Шановна громада, я нікого не хотів образити. Я звик спілкуватися з людьми прямо, я ні від кого не ховаюся. Ви бачите, я без охорони ходжу. Дуже багато моїх колег за собою водять ще три-чотири чоловіка озброєних, там, не знаю, з роти охорони. Ще. Ні, я нікого не боюсь, я готовий відповідати за свої вчинки. Але давайте так, щоб кожен відповідав за свої вчинки. І тоді ми не на словах, а на ділі доведемо, що ми разом, ми сила, ми поважаємо один одного і ми переможемо.